Добрий день! Сьогодні ми будемо розучувати з вами одну з двох колядок, які ми будемо співати. Оскільки в Україні зараз святкується і католицьке Різдво, і православне Різдво, одну пісню, присвячену Різдву, ми будемо співати українською, а одну будемо вчити саме католицьку. Як це буде відбуватися? У нас є діти, які навчаються другий рік, які до мене ходять другий рік, і є ті, хто ходять перший рік. От з тих дітей, хто ходять другий рік, я відберу дітей, які будуть співати куплет, а всі решта разом будуть співати приспів. Колядка називається Adeste Fideles, і вона співається латинською мовою, але не лякайтесь, приспів у нас коротенький, він складається всього з трьох слів. Можете зараз подивитися вниз відео, вони там записані, і я їх зараз проговорю. Весь наш приспів – це слова «Venite adoremus», другий раз повторюємо «Venite adoremus», третій раз повторюємо «Venite adoremus» і в кінці додаємо «Dominum». Що це означає? «Venite» означає «прийдіть», «Adoremus» – «восхвалімо». І ми співаємо «Прийдіть, восхвалімо», «Прийдіть, восхвалімо, прийдіть, восхвалімо». Домінум – це означає Господа. Обов'язково співайте «Домінум» в кінці «м». Зараз що ми робимо? Ми беремо і повторюємо слова разом зі мною. Venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Другий раз те саме. Venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Слухаємо, як це все буде звучати разом. Я зараз один раз сама, без вас, співаю приспів. Ви слухаєте, як це все буде разом звучати.
Venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum.
Ми зараз будемо вчити це по кусочках. Перший Venite adoremus слухаємо. Я зараз, зараз ще не співайте, я показую пальцем, куди йде мелодія, вверх чи вниз.
Venite adoremus.
Зараз разом зі мною те саме співаєте. Перше Venite adoremus. Вдих.
Venite adoremus.
adoremus.
Другий раз зі мною повторюєте.
Venite adoremus.
Третій раз зі мною повторюєте.
Venite adoremus.
Тепер я тільки граю, а ви співаєте. Вдихаємо обов'язково, гарно вдихаємо. Угу. Зараз відмотайте, будь ласка, назад і ще раз заспівайте під фортепіано. Тепер друге Venite adoremus. Воно схоже, але починається вище. Ми гарненько вдихаємо, ніби ми позіхаємо.
І співаємо таким от голосом.
Позіхніть зараз зі мною всі так.
О, гарненько позіхнули.
І таким гол... отаким голосом співаємо зверху. Вдих.
Venite adoremus.
Другий раз повторюємо. Вдих.
Venite adoremus.
Третій раз повторюємо. Теж гарно вдихаємо.
Venite adoremus.
Зараз я тільки граю, а ви співаєте. Вдих дуже хороший. Чудово. Зараз об'єднуємо перше Venite adoremus і друге Venite adoremus. Зараз це робимо зі мною. <clears throat>
Ми починаємо з нижчої ноти.
Гарненько вдихаємо.
Venite adoremus, venite adoremus.
Хто навчається у мене вже другий рік, згадує, що таке ланцюгове дихання. Отут ми будемо його використовувати. Тому ми стараємось дихати не між словами, а посередині якого-небудь одного слова. Ще раз зі мною.
Venite adoremus, venite adoremus.
Тепер я тільки граю, ви співаєте. Вдихаємо дуже-дуже гарно.
Чудово, молодці. Останнє, третє Venite adoremus, воно йде трошки навпаки. Воно йде спочатку нагору, тоді вниз. Слухаємо перший раз.
Venite adoremus.
В кінці у нас на склад мус у нас дві ноти. Це називається розпів. Спробуйте згадати, де у нас ще були розпіви, в якій пісні. У нас розпіви були в «Червоній калині». Зверху ще наверх, а тоді вниз. Дуже треба гарно вдихнути, ніби позіхаємо.
Venite adoremus.
Ще два рази зі мною. Вдих.
Venite adoremus.
Останній раз зі мною. Вдих.
Venite adoremus.
Тепер самі цей самий веніте. Вдихаємо. І в нас залишається домінум. Слухаємо перший раз.
Dominum.
У нас теж є розпів дого мінум. Вдихаємо, співаємо домінум. Вдих.
Dominum.
Два рази зі мною ще.
Dominum.
Третій раз зі мною.
Dominum.
Тепер самостійно домінум. Чудово. Venite adoremus Dominum останнє. Зараз об'єднуємо останню нашу строчку. Зверху починаємо. Дуже гарно треба вдихнути. І таким голосом заспівати.
Venite adoremus Dominum.
Ще два рази зі мною. Дуже гарно вдихаємо.
Venite adoremus Dominum.
Останній раз зі мною. Вдих.
Venite adoremus Dominum.
Від початку до кінця весь приспів. Venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Починаємо нижче.
З цієї ноти.
Дуже гарно вдихаємо.
Venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum.
Молодці! Зараз відмотайте оцей кусочок і повторюйте його ще тричі зі мною. Тепер я тільки граю, а ви співаєте. І в кінці М гарно замкнути. Молодці, теж відмотуєте назад, повторюйте ще двічі. Тепер, останнє, що ми сьогодні робимо. Я замість солістів зараз заспіваю куплет. Вам потрібно буде вступити на приспів. Я вам махну, коли вступити, тому будьте, будь ласка, дуже уважні. Починаю я, а я вам махну, коли треба вступати.
Adeste Fideles, leti triumphatem, venite, venite in Bethlehem. Natum videtem regens angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum.
Ось так воно буде звучати. У нас буде три куплета. Після кожного куплета буде один і той самий приспів. На цьому наше сьогоднішнє заняття завершено. Я вам дуже дякую за увагу і до зустрічі!